Триває ефір Українське Радіо Чернігів. Вітаю, мене звуть Алла Скорик, а в гостях у мене Олександр Чеван, психолог 77-го центру психологічної підтримки оперативного командування «Північ». І ми говоримо про адаптацію військовослужбовців, точніше цивільних людей до військової служби, які чоловіків, жінок, які потрапляють, мобілізуються у військо і приходять з цивільного життя в армію, не розуміючи процесів. Перш за все, хочу запитати у вас, з яким набором психологічний портрет людини, яка приходить з цивільної служби у військо, її страхи, її сподівання або, навпаки, розчарування, з чим, з яким набором приходить людина в військо зазвичай?
Сьогодні дійсно більшість військовослужбовців новоприбулих, які потрапляють до армії, це люди мобілізовані. І, ну, давайте будемо говорити відверто, люди, які ще зазвичай, в більшості своїй, ще за декілька тижнів, а то й днів до мобілізації навіть не уявляли собі, що вони стануть військовими. Таких на сьогодні більшість. Якщо у 22-му році, 23-му році дуже багато людей йшли свідомо, навіть ті, які не мали попереднього ані бойового, ані навіть армійського досвіду, то сьогодні це переважно люди, яких мобілізували. І відповідно ми розуміємо чудово, що люди, які, ну, м'яко кажучи, не тільки не готові до військової служби, але і дуже багато з них навіть відчувають певне небажання цю службу проходити, або в кращому випадку розгубленість. І це найчастіша емоція, яку ми можемо побачити, спілкуючись з новоприбулими військовослужбовцями, це розгубленість, це нерозуміння того, що буде далі, це невизначеність. І от тому, що люди, по-перше, дуже мало, дуже малий відсоток ті, хто проходив строкову службу. Я спілкувався з великою кількістю саме новоприбулих військовослужбовців, яких ми приймали під час формування однієї з наших бригад. І дійсно люди, які навіть уявлення про військову службу не мають. Мені, до речі, особисто дуже допоміг давній, давній, давній досвід служби в радянській армії, хоча це зовсім не схоже. Ну, принаймні ми сподіваємося, що це зовсім не схоже на сучасну українську армію, але все-таки якісь базові структурні хоча б, да, організаційні, армійські положення, підходи або принципи, вони все-таки в будь-якій армії, будь-яких часів і народів, десь вони, мабуть, зберігаються. І тому цей давній досвід, там, 35-річної давнини, мені, наприклад, особисто після мобілізації дуже допоміг. А ось у більшості людей, які зараз приходять, повторюю ще раз, подібного досвіду немає. І вони не тільки не уявляють собі, що буде з ними, але і ким в цих обставинах будуть вони. Адже величезна проблема, психологічна, соціально-психологічна проблема, з якою стикаються сьогодні військовослужбовці, точніше, як ви правильно сказали, цивільні люди, які, ну, не зовсім зі своєї волі подекуди стали військовими, це момент оцеї зміни соціальної ролі.
І дуже різкий.
І дуже різкий, миттєвий. Я спілкувався з тими, хто ще вчора був мобілізований, тобто доба пройшла після того, як вони опинилися в армії, і, безумовно, ця різка зміна дуже сильно на людей впливає. Людина втрачає звичну самоідентифікацію. Вона сприймала себе як водія, бізнесмена, інженера, економіста тощо, да, батька, чоловіка. Різні соціальні ролі у нас є. І раптом всі ці ролі або відсуваються на другий план, якщо говорити про сімейні ролі, да, або родинні ролі, ролі в родині, або взагалі зникають, якщо говорити про ідентифікацію соціальною роллю професійною, скажімо так. Да? І тут проблема не тільки в тому, що до нової ролі треба звикнути, а проблема ще в тому, що нова роль вступає подекуди в конфлікт з роллю, яку він звик мати. Наприклад, він турботливий батько, а тепер діти знаходяться за сотні кілометрів від нього, він їх не може побачити, а він звик з ними спілкуватися щодня, да, він прекрасний батько. І для нього великою проблемою є те, що він втрачає, він відчуває, що він втрачає те, що фактично складало, можливо, основу його, не тільки самоідентифікації, а взагалі його життя, його цінностей.
Чи можливо якимись методами допомогти спростити цей процес?
Да, безумовно. Власне, адаптація, як пристосування, да, як прийняття нових умов, є таке, знаєте, у нас в психології поняття таке алостатична рівновага. Да? Це коли ми відновлюємо після стресових якихось обставин, ми відновлюємо баланс, відновлюємо такий стан свій, але з врахуванням нових умов. Це підлаштування. Це оця підстройка, да? От коли ми намагаємося нові умови для себе прийняти, щоб відчувати себе комфортно. Так ось і прийняття.
Ну і прийняття.
Да, до речі, ви знаєте, як не можливо, гірка іронія в цьому є, да, і такий навіть чорний гумор, але фактично багато якраз мобілізованих військовослужбовців якраз проходять всі ці знайомі нам фази: гнів, торг і так далі, так, заперечення, все це є, ми все це бачимо.
І потім прийняття, після якого вже можливо рухатися далі, до адаптації, почати сприймати себе в новій ролі.
Да, безумовно. Але да, для того, щоб, правильно ви говорили, швидше пройшло це прийняття і більш адаптивно, більш екологічно, безболісно, скажімо так, да, з мінімальними психологічними втратами. А ми розуміємо, що у нас немає часу довго людину адаптувати. Ми не можемо собі це дозволити. Це рахунок йде на дні, тому що ось базова загальна військова підготовка, і далі людина вже включається в процес підготовки до виконання завдань за призначенням. І тому часу на поступову, повільну, да, таку безболісну адаптацію у нас просто немає. Тому треба дати людині механізми, дати в руки, які, власне, їй самі допоможуть цю адаптацію швидше пройти, це прийняття швидше здійснити. І, скажімо, одним з таких механізмів ми з колегами 77-го центру розробили і провели вже в одному з наших навчальних центрів низку тренінгів з таких адаптаційних, зокрема, мотивація до військової діяльності. Одним з напрямків цих тренінгів є мотивація до військової діяльності. Люди приходять невмотивовані. Бо ті, хто вмотивовані, вони прийшли самі і зрозуміло, що їм там додаткові мотиваційні чинники шукати вже не потрібно. А ось допомогти людині, яка, як я вже казав, ще за добу, за кілька діб до моменту мобілізації гадки не мала, що вона буде служити, допомогти їй вже, коли вона опинилася у військовому середовищі, знайти для себе мотивацію, не просто що її там змусили, чи її там нікуди подітися, куди ж тепер вже діватися. Та? Таке. Тут не фаталістичне має бути сприйняття. Ну все, доля так склалася, буду рухатися далі. Це не найкращий мотиватор. А знайти, віднайти ті мотиваційні чинники. От тут допомагають певні вправи, певні підходи, які ми застосовуємо. Зокрема, ось в тренінгу мотивації до військової діяльності ми використовували таку техніку. Я спеціально розробляв для цього тренінгу, вона називається «Карта мотивації до військової діяльності», де людині пропонують перелік чинників мотиваційних в різних категоріях. Професіональні чинники, наприклад, можливість опанувати нову професію, можливість реалізувати свій лідерський потенціал, можливість бути дотичним до сучасних технологій, зброї, техніки тощо. Да? А потім це чинники Зовнішні, соціального плану, це, не знаю, побратимство, це командний дух, це підтримка інших і захист інших людей. І нарешті ціннісні мотиватори, ціннісні чинники – це патріотизм, це захист своєї родини, це ненависть до ворога, це виконання обов'язку конституційного врешті-решт. І ось людина,
Виходить, що індивідуально в кожній людині закладені певні внутрішні резерви, за що вона може зачепитися, що їй може допомогти мотивуватися. І це може бути це питання, да?
дивіться, да,
З однією людиною спрацює такий напрямок, з іншою.
от, ви повністю праві. Просто цікавим, чим є цей підхід, от, пошук мотиваційних чинників, в тому, що інколи людина не замислюється про те, що насправді є речі, які можуть її мотивувати. І ми пояснюємо, да, ти ще вчора тебе мотивації служити не було. Але якщо ти вже тут опинився, знайди для себе те, що буде тебе підтримувати, що буде твоєю ціллю, твоєю метою. Да, ми всі пам'ятаємо Віктора Франкла, «Людина в пошуках сенсу», да, відомий текст. І він говорив, що те, що може людину, да, він писав на досвіді там концентраційного табору, і багато хто в полоні, до речі, використовував потім ці його настанови. А він говорив, що допомогти вижити, допомогти не зламатися, да, допомагає наявність мети, наявність цілі, да, мотиву, те, що тебе рухає. І ось ми допомагаємо, і люди інколи з подивом для себе, раптом аналізуючи ці чинники, раптом констатують те, що да, їх може мотивувати і професійні, і суспільні, соціальні, і особисто, звичайно, особливо, звичайно, ціннісні. Бо той чинник, який обирають абсолютно всі, у кожного свій набір, да, у кожного своя карта, можна сказати. Ми там. Але те, що практично абсолютно всі 99,9% визначають в якості мотивації потужної для себе, це захист своєї родини. Ось це через особисте, розумієте? Через те, що ти захищаєш не кордони географічні, а ти, врешті-решт, захищаєш свої особистісні кордони. Це те, що зрозуміло кожному. Бо люди приходять, ну що там того вже гріха, як то кажуть, ховати, з різною освітою, з різним ставленням до країни, до цінностей якихось суспільно-політичних, ну, різні люди приходять.
Але родина – це святе.
Але родина – це святе. От ви знаєте, ще майже жодного не було, хто би не обрав би це в якості мотиватора.
У мене тоді питання. Якщо ми визначилися з метою, в нас є мотивація, що робити з речима, на які важко фізично вплинути. Це твій страх, наприклад, який паралізує, який не дає тобі рухатися. В тебе є мета, але рухатися ти туди не можеш, бо ти паралізований страхом або розпачем, або якимось сумнівом, тривогою.
Тривогою, невизначеністю.
Да, це фізичний стан, на який важко вплинути розмовою там, і якось заспокоїтися розмовою.
Угу.
Що тоді, як бути?
Да. Ви абсолютно правильно ставите питання, і дійсно, після того, як ми людині показали орієнтири мотиваційні, скажімо так, дуже важливо надати інструменти, які допоможуть долати ось такі негативні психічні стани, про які ви зараз говорите. Для цього існують, і це надається в якості такого, як я вже сказав, допоміжного інструментарія, необхідного, вкрай необхідного, це техніки саморегуляції, техніки психічної саморегуляції. І допомога рівний рівному. Тобто завдяки цим технікам, зараз я про них кілька слів скажу, військовослужбовець не тільки може опанувати себе в ситуації невизначеності, тривоги, страху, розгубленості і так далі, так далі, так далі, не кажучи вже про такі негативні психічні стани, як ступор, там, агресія тощо. Але і допомогти побратиму, який опинився в такій ситуації, бо деякі ці негативні психічні стани не дозволяють людині самій себе опанувати, а тут допомога потрібна когось, хто є поруч. І ми вчимо так само, як на заняттях з тактичної медицини вчать військовослужбовця накладати турнікет, аби запобігти масованій кровотечі, да, як те, що має вміти кожен військовослужбовець, да, це вчать на курсі базової загальної військової підготовки. Так само ми, психологи, вчимо технікам саморегуляції, які таким же чином є певним таким психологічним турнікетом, назвемо їх так.
Це фізична вправа, по суті, це з йогівської практики.
Це техніки, які допомагають людині опанувати себе через фізичний стан. Тобто це, да, ви праві, це не через когніцію, не через думки, це інший рівень, це через фізіологію, через саморегуляцію тілесну. І тут, до речі, нам дуже сильно на допомогу приходять, які сьогодні активно використовуються в Збройних силах України, техніки та протоколи ізраїльські, тому що Ізраїль має величезний досвід роботи з травмою, травматерапія, яка у нас кризова психологія взагалі, яка у нас ще тільки-тільки зараз, ось війна, ну, ще з 2014 року починаючи, цей розвиток пішов. До речі, починаючи з 2014 року, ізраїльські психологи дуже багато працювали в Україні з українськими психологами, саме кризові психологи, травматерапевти. І оці поради, оці техніки, вони сьогодні застосовуються дуже активно в Збройних силах України. Зокрема, ми вчимо такому ізраїльському протоколу, який називається «Чотири стихії». Це такий алгоритм або підхід, скоріше, Саморегуляції через опанування дихання, це стихія повітря, да? Ми починаємо з того, що ми регулюємо своє дихання, бо під час стресу у нас звичайна гіпервентиляція, да? Ми починаємо <laughs> отак от дихати, тобто треба заспокійливе дихання ввімкнути, да? Тобто акцент на видих. Я про це зараз так детально кажу, бо ці протоколи, наприклад, в Ізраїлі вчать дітей, починаючи від дітей в школі, закінчуючи там людей, пересічних волонтерів і не тільки. Бо це те, що сьогодні, коли не тільки військові, але й цивільні, постійно в ситуації стресовій, коли постійно тривога, тривожність і тривога зовні, і тривожність всередині, то ці вправи, ці техніки допомагають сьогодні кожному. Я вчу цим технікам цивільних людей, я вчив ще і до мобілізації, бо вже знав ці протоколи. Ось треба ввімкнути спочатку заспокійливе дихання, дихати на видих, щоб знизити рівень кисню, який у нас піднімається під час стресу. Да? Адреналін, так далі, так далі. Да? То ми пояснимо ці базові такі фізіологічні процеси, що з нашим мозком відбувається, які команди він дає, і як нам вімкнути протилежні команди, щоб заспокоїти свій мозок, да? Перемкнути через тіло.
Через тіло.
Абсолютно через тіло. Бо в цій ситуації ми не достукаємося до розуму, ні свого, ні чогось іншого. Да, тільки через тіло. Отже, спочатку у нас заспокійливе дихання, да, на видих, є там техніки, свічка, квітка, дихання по трикутнику, по квадрату і так далі, так далі. Ціла низка є таких дихальних технік, дуже простих, дуже доступних.
Дихання – одна стихія, повітря.
Повітря – перша стихія, друга стихія – це вода. Людині треба в стресовій ситуації попити маленькими ковточками, заспокійливе, контрольоване таке питво. Да, ми контролюємо процес води, знову ж таки, у нас зневоднення відбувається, у нас пересихає рот під час стресу. Це все процеси стресові. Да? Ось ми заспокоїмо дихання, потім ми попили водички, а потім у нас є стихія земля і техніки заземлення. Треба повернути людині зв'язок з реальністю, з власним тілом і навколишнім світом, ввімкнути всі органи чуття, які в цей момент, момент стресовий, вони в нас гасяться, бо у нас тільки бій, бий або біжи, да, оце вмикається, стрес нас вмикає. Ну, 70%, до речі, вмикають реакцію «замри», а ось 30% бий або біжи. І в цих реакціях вимикаються у нас практично органи чуття. І треба дати людині тактильні відчуття, щоб помацати фактуру. Є така відома вправа 5, 4, 3, 2, 1, коли людині пропонується знайти там 5 предметів навколо, які вона може побачити, назвати їх. Да? 4 предмети, які вона може на дотик сприйняти і описати текстуру. Це холодне, оце шорстке, а це там гладеньке, а це тепленьке. Три речі, які вона може почути, три звуки назвати, да? Дві речі, які вона може понюхати, да, що вона там може. Значить, в цей момент запахи, які пахощі є навколо, і одна річ, яку можна сприйняти на смак, або хоча б там людині можна дати льодяник, який є, якщо є під рукою, або хоча б облизати власні губи. Ми вмикаємо органи чуття, повертаємо зв'язок з реальністю. Ну, там ще є деякі техніки заземлення, починаючи від там, стукання п'ятками, це, до речі, дуже корисна вправа називається, забивання цвяхів п'ятами, і так далі, так далі. Є низка технік таких заземлення. І нарешті стихія, четверта стихія вогонь – це повернути людині здатність раціонально мислити. Бо в нас під час стресу вимикається префронтальна кора, яка відповідає за логічне мислення, за раціональне мислення, за прийняття рішень і так далі, так далі. Да, і в нас вмикається лімбічна система, яка відповідає за емоції там, і так далі, і запускає ці всі процеси реакції на стрес. Симпатичну систему вмикає периферійну. І треба людині повернути здатність приймати рішення, раціонально мислити тощо. Да? Тут можна зворотна лічба від 20 до 0, тільки в зворотному напрямку. Бо в звичайному напрямку це у нас працює така вже схема звична, а будь-яка незвична схема, або там від 100 віднімати по 7, 100 мінус 7, потім 93 мінус 7, запускаються активніші процеси.
Запускає активніші процеси.
Да. Але це, звичайно, остання вже стихія, тому що спочатку людину треба заспокоїтися, отже, заспокійливе дихання, да, відновити водний баланс, заземлитися, вімкнути чуття органи. І тоді вже можна до раціо переходити, тобто вже вмикати раціональну частину мозку. От такі техніки, які ми надаємо, які ми вчимо, вони допомагають людині, по-перше, в стресовій ситуації, а ми розуміємо, що військовослужбовець в бойових діях, напередодні бойових дій, в будь-якій ситуації постійно в стані, ну, дуже часто буває в стані стресу, і не тільки бойового стресу, до речі. І тому ці техніки потрібні. Да? Тобто десь от, або допомогти комусь, хто опинився в такій ось ситуації, сказати йому подихай, а тут сядь, а тут притиснись, а знайди опору, а потрогай руками, що ти відчуваєш. Да, тут так, так, так.
Я нагадаю, що ми зараз говоримо про адаптацію цивільних людей до військової служби, по суті, про процеси мобілізації, про те, як підготуватися і знизити оцей рівень стресу, страху і максимально ефективним підійти вже до військової служби. І наступне запитання про те, чи всі люди, які потрапляють до війська шляхом мобілізації, проходять цю адаптацію, чи це вибірково, чи це організований процес, чи він масовий процес, чи ми вчимося, на якій ми зараз стадії?
Ну, дивіться, звичайно, адаптація до військової служби, як і будь-яка там адаптація, як будь-які взагалі процеси, дуже індивідуальні. І зрозуміло, що дуже легше, принаймні, проходять адаптацію люди, які взагалі мають більший життєвий досвід, які бували в різноманітних життєвих обставинах. Люди, які, коли людина починає розповідати, де вона тільки не працювала, в яких тільки країнах і сферах, от на пункті прийому особового складу, то ти розумієш, що її бекграунд такий, що їй буде нескладно адаптуватися. Для неї це просто чергова ситуація, чергові обставини, до яких їй треба просто, да, знайти якийсь підхід, допомогти знайти підхід. А є люди, які якось, знаєте, за рейками йшли з цієї зони комфорту пресловутої, дуже важко виходити. І більш того, тут ще є таке внутрішнє налаштування, коли людина говорить, там, це не моє, я ніколи цього не зможу, я взагалі цивільна людина, чому я маю оце все. Да? Тобто є таке упередження, є такий блок. Да? Звичайно, ця адаптація проходить важче. Щодо масової, да, є обов'язкові оці адаптаційні підходи, які ми використовуємо, коли йде організаційна адаптація, да, коли йде, власне, навчання військовій спеціальності чи загальній військовій підготовці, то психологічна підготовка є частиною загальної бойової військової підготовки. Але все одно без якогось внутрішнього залучення самої людини змусити її адаптуватися, ну, практично неможливо. Да, те, що стосується виживання, можливо, дійсно людина адаптується, тому що треба вижити. Це базовий інстинкт, який в нас закладений. А ось що стосується ефективного, успішного виконання бойових задач, отут без свідомого бажання адаптуватися, навчитися, оволодіти навичками, тим, що дають під час фахової підготовки, під час загальної бойової підготовки БЗВП, під час навчання вже за конкретною військовою спеціальністю, взяти все це. Тут же, звичайно, свідомий вибір людини. Ну і, знаєте, тут ще і зовнішні чинники. Який військовий колектив склався, в яку бригаду людина потрапила, які там є певні традиції, які командири.
Командири дуже сильно залежить.
Ми розуміємо чудово, що, звичайно, все починається з керівництва. І ми дуже часто стикалися, що людина готова навіть терпіти якісь, ну, зрозуміло, да, важкі обставини життя, пов'язані з військовою службою, але якщо вона при цьому бачить людяне ставлення командира, і більш того, від командира часто залежить те, що людини будуть задоволені її базові потреби. Бо давайте будемо відвертими. Ну, які гасла можуть людину надихнути, якщо вона бачить, що нехтують, відверто нехтують тим, щоб були задоволені її базові потреби. Коли немає можливості задовольнити, да, все зрозуміло. Но коли така можливість є, але просто від людини відмахуються, то ми розуміємо, що не буде в неї великої мотивації до служби. Тому все дуже, ну, без винятку практично, да, залежить від того.
А що залежить від родини?
О, це цікаве питання. Дійсно, родина, правильно ми з вами вже згадували про це, що вона практично для всіх є і потужним мотиватором захист родини, і практично всі без винятку говорять, що це саме те, що підтримує. Але не будемо забувати, що певну адаптацію від цивільного до військового має пройти не тільки сам військовослужбовець новоприбулий, але й його родина. Родина має усвідомити, що зараз їх коханий батько, чоловік, а син не в цивільних умовах, а зовсім інших. Бо я був свідком того, як людині, якій так без того важко, і вона там шукає теж, як себе взагалі стабілізувати, як взагалі в цих умовах адаптуватися, а їй, знаєте, назвонюють і телефоном: ой, а де мені знайти оці ключі, от ти поїхав, ти це не зробив. Він не міг. Ну, так склалися обставини, що він не міг все заздалегідь підготувати, розкласти по поличках і всі інструкції надати, і так далі, і так далі. І людина замість цього, того, що я був свідком таких розмов, і людина замість того, щоб відчути від рідних підтримку, вислуховує якісь, я не знаю, докори, якісь...
І ще почуття провини більше перед родиною.
Да, безумовно, безумовно. І їй дорікають тим, що ось вона зараз не виконує, знову ж таки, да, ті свої ролі батька, чоловіка, там, годувальника. Бо у багатьох, будемо відвертими, у багатьох, не всіх, але у багатьох рівень доходів в цивільному житті був набагато вищим, ніж грошове забезпечення, яке вони отримують у війську. Набагато більше. І родині важко пристосуватися до того, що, скажімо так, певний рівень життя, до якого вони звикли, який чоловік, батько, син забезпечував, тепер падає в рази. Не у всіх, звичайно, але я досить багато таких зустрічав. Він говорить, я там втричі, вп'ятеро більше заробляв. Ну, тобто, ось, і це теж такий, знаєте, момент. Тобто родина теж має усвідомити, що тепер все буде дещо по-іншому. До цього треба якось теж адаптуватися родині, щоб бути підтримкою, розумієте, підтримкою, справжньою підтримкою, справжнім тим тилом. І це не красиві слова, бо, ну, всі намагаються за будь-якої нагоди зателефонувати додому, написати додому, побачити там відео якесь, да, чи почути голос рідних людей. Ну, це без цього нікуди.
Ну, і на цьому будемо завершувати. Я нагадаю, що ми з вами говорили про адаптацію цивільних людей до військової служби. Ми обговорили і підтримку рідних, і фактори, різні методи, яким чином психологічно собі допомогти, як допомогти собі фізичними вправами і покращити, поліпшити, зробити ефективним цей перехід, трансформацію з цивільного життя до військового. З нами був психолог 77-го центру психологічної підтримки оперативного командування «Північ» Олександр Чеван. На все добре.
Дякую.
Дякую.